Добрий день, шановне панство. Тут в мене сидять нутрії, які готуються ще, напевно, з місяця я їх потримаю і буду проводити забій, щоб звільнювати місце, бо я там хочу заливати. Але сьогодні хочу підняти тему, скільки в мене в сутки йде гранули на сімдесят п'ять нутрій. Ось. Зараз перейдемо до іншого вольєру, бо там де малі, там трохи цікавіше відео. От. І на даний момент в мене так як розродилися всі самки, нутринята останні, які родилися двадцять восьмого числа, то їм зараз п'ять днів. Вони вже поча-, почали їсти. Як почали? Вже пробують корм, я їм дрібненько наріжу, там сьогодні гарбуза нарізав, моркву, якщо здалека видно, то вони щось перебирають. По дорозі, так як дощі падають і відносно тепло, то зелена ще трава є. Мені щавлик попався, кульбаба, ну і інша трава, я так легенько порозкидав їм по вольєри, легенько притрусив соломи, як завжди. І ще раз хочу підняти питання, наскільки їдять нутрії. На даний момент в мене сімдесят п'ять нутрій. Серед них є п'ять самок дорослих, один самець і шість нутрій, що мають, вже будуть йти на забій, які мають більше шести місяців. І десь нутрій, напевно, з двадцять, які мають більше п'яти місяців, які теж буду готувати на забій. Так що сьогодні я то все порахував, що в мене от на ранішнє годування нутрій пішло чотири з половиною кілограми гранули. От. чотири з половиною даю зранку, чотири з половиною приблизно, бо де, деякі можуть не доїсти, то я трошки менше дам. От. І чотири з половиною кілограми гранули я даю вечір, плюс я ще отим нутріям, що родили, даю по, якщо великий качан кукурудзи, то його дроблю на два. Якщо такий невеличкий качан кукурудзи, то я даю один. Один на, на одну самку, а так на дві. Ну, коротше, ще біля трьох качанів будемо грубо кукурудзи даю на, в даний вольєр. От. Так що маємо, що в сутки виходить в мене дев'ять кілограмів гранули. Ну, в трьох качанах ще хай буде триста грам. Ну, Будемо рахувати дев'ять з половиною кілограмів у мене гранула йде на сьогодні. Але час йде, з кожним днем нутрії підростають, і поки вони будуть підростати, то давинки будуть збільшуватися. сімнадцятого числа я планую забій нутрій. Забій буде проходити, е, чого сімнадцятого? сімнадцятого трьом нутріям виповниться шість місяців, а шість нутрій буде мати шість місяців десь і три тижні. То я хочу провести забій, і мені потрібно звільнити буде, зараз я вам покажу.